Фільм «Чорний Ворон». Для пізнання української історії буде дуже цікаво подивитися це кіно. Україна, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Період, коли шансів на збереження власної держави майже не залишилось. Колишній офіцер У Ен Ер Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїздить до свого батька. Він помічає, що місцевість поповнюють новоприбулі полки Ге Пе У. Ця операція була проведена для зачистки усіх повстанців, які ще продовжували боротьбу проти радянської влади. Іван, на прізвисько Чорний Ворон, не збирається терпіти знущання над власною сім'єю та рідним краєм і виходить на шлях протистояння загарбникам. Українська історія – це моменти болю, відчаю, але зрештою несамовитої гордості за наших предків. Ніхто з них не став на коліна перед ворогом. Фільм «Крути» тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Дуже потрібна та своєчасна екранізація трагічної, але героїчної сторінки історії національно-визвольних змагань українського народу за волю та власну українську державу. В центрі сюжету драматична історія двох рідних братів Андрія та Олексія Савицьких, які закохуються у прекрасну дівчину Софію. Але про сердечні муки доведеться забути, адже на Київ рухаються безжальні підрозділи більшовицької армії, а в місті господарюють червоні посіпаки та комуністичні пропагандисти. Уряд У Ен Ер кидає на боротьбу з ворогом усі нечисельні боєздатні армійські частини, включаючи юнкерів і студентів. Чотири сотні юнаків, серед яких Андрій та Олексій, стають проти добре озброєного війська комуністів-московитів. Подивившись цей фільм, ви точно не витратите час задарма. Взимку вісімнадцятого року двадцятого століття неподалік від села Крути стався бій між червоноармійцями та київськими курсантами. При створенні фільму його кінодіячі ретельно досліджували історичну та художню літературу української діаспори, а також основним джерелом написання сценарію послужила книга Аверкія Гончаренка. Кінострічку навіть пропонували переглянути історикам, за рекомендаціями яких деякі сцени, що не відповідали історичним фактам, були вирізані. Цікаво, що для зйомки батальних сцен у картині було залучено приблизно сто п'ятдесят справжніх бійців української армії. Якщо ви вже дивилися цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб допомогти іншим глядачам із вибором, дивитися чи не дивитися цей фільм. Британський фільм про українську історію «Ціна правди». Саме в цьому кіно чудово показано, як за кордоном сприймають українську історію. Перегляд цього фільму викличе у вас дві емоції – це жаль та лють. У центрі сюжету картини, заснованої на реальних подіях, знаходиться журналіст Гарет Джонс. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році пошуки нової сенсації змушують журналіста поїхати до ес ер ес ер. Однак, коли Гарету вдається отримати шокуючу інформацію про голод в Україні, він вирушає в ризиковану подорож країною, щоб відкрити жахливу правду про безжальну владу, народні лиха і жорстокі репресії. Тут він знайомиться із журналісткою, яка розплющує йому очі на ілюзорну радянську утопію. Гарет, ризикуючи життям, розгадує, що влада приховує від народу. Він дізнається про репресії та голодомор в Україні.